З самого ранку дрони атакували Казань. Місцеві зафіксували кілька влучань по будинках, а оборонне відомство Росії заявило про успішне придушення і збиття шести безпілотників. То що там коїлося насправді, розкажу вам я, Ангеліна Швець. Вподобайте це відео, а ще підпишіться на наш канал «Фабрика новин». Тут ми готуємо багато цікавого. Сирени гуділи у російському місті Казань, це столиця Республіки Татарстан. У місцевих чатах підняли паніку, пишуть, що було гучно та страшно. Нарахували кілька вибухів. Тепер констатують, ніяких зимових гулянь не буде. РФ уже 3 роки як розв'язала повномасштабну війну, чи не так? Росіяни, вам тільки дійшло?
Пиздец, ебало, аж машину потрясло. Какие тут гуляния, смотри, что творится.
Міноборони заявило про успішну роботу РосППО. У мережах жителі ділилися, що вдало зазняли збиття.
Смотри, в натуре. Я, прикинь, заснял. Прикинь, что.
Російські пабліки також повідомляють про те, що у Казані невідомий безпілотник влетів у житловий 32-поверховий будинок. Місцеві спокійно знімали прольот БПЛА над містом. Однак вже після зіткнення, як зазначається в публікаціях, місцева поліція перекрила прилеглі вулиці. Місцеві стверджують, що ще один, цього разу п'ятиповерховий будинок, спалахнув нібито після атаки БПЛА в Казані.
Капец, он в дом прям прилетел. Да, пятиэтажку.
Блин, а пожарные где?
Сейчас приедут, наверное.
Певно, що пожежники приїхали, але жителі раніше познаходили уламки ударних дронів, а вони ж, до слова, небезпечні.
ВРЦ беспилотник упал, ребят. О, вообще жесть. Вот останок. Кусок. Уже.
Мерія Казані підтвердила спалах у будинках одразу в трьох районах – Радянському, Кіровському та Приволзькому. Все зазначили після атаки БПЛА. Насправді відео дуже багато. Росіяни люблять знімати все на свої телефони та моментально ділитися відзнятим у соцмережах. Головне все коментувати. Юні блогери. Еге ж бо?
Летит, летит, летит.
Що ж, жителі Казані таки добре налякалися. Почали навіть ховатися у метро, бо укриття зачинені, не працюють.
Сегодня 21 декабря 2024 года. Казань дронами бомбят. Бомбоубежище закрыто просто, в него не зайти.
Пропагандистські рупори Путіна із посиланням на прес-службу глави Татарстану Мініханова повідомили, що за оперативною інформацією всього зафіксовано 8 прильотів. З них один на промпідприємство, один в річку і 6 на житловий масив. Загиблих та постраждалих у Казані немає. Зміни на промислових підприємствах евакуйовані та перебувають в укриттях, додали в прес-службі. Однак Міноборони Білоусова нарахувала усього 6 БПЛА. Пишуть, що 3 збила їхнє ППО і ще 3 придушено завдяки системі РЕБ. Розповідають про атаку у 3 хвилі. В період з 7:40 до 9:20 ранку сьогодні. Наголошують, що безпілотники заходили з 3 різних напрямків. А ще росіяни вже вияснили і пишуть, що Казань атакували дрони Ан-196 із назвою «Лютий». Нині російські пабліки звинувачують в ударах по Казані Україну. На випередки повідомляють характеристики безпілотників. Ось пишуть, що «Лютий» подолав дистанцію у понад 1000 кілометрів. Також через загрозу дронів у Росії закрили низку аеропортів. Ввели так званий план «Ковьор», зокрема на летовищі в Казані та в Іжевську в Удмуртії. Ще в Казані взялися евакуйовувати учнів. Пишуть, що це дійсно відбулося не одразу після оголошення повітряної тривоги, а вже після кількох вибухів. Зараз ви можете бачити, як студентів місцевого архітектурного коледжу якраз під час прольотів БПЛА вивели на вулицю. Евакуація по-русски, скажу так. РосЗМІ пишуть, що слідчий комітет Росії вже відкрив кримінальну справу щодо ситуації в Казані. Назвали це терактом. Деякі зетпабліки заявили, що, ймовірно, ціллю БПЛА в Казані могли бути пороховий та вертолітний заводи, військова частина та аеродром авіаційного заводу. Адже Казанський пороховий завод знаходиться приблизно за 3 кілометри від п'ятиповерхового будинку на вулиці Клари Цеткін. До вертолітного заводу від цього будинку близько 6 кілометрів, а до аеродрому авіаційного заводу близько 8 кілометрів. Від житлового комплексу до військової частини майже 13 кілометрів. А ще ви придивіться уважно. Безпілотник вільно пролітає над скляною синьою багатоповерхівкою, а потім лунає вибух. Тому що це робота так званого РосППО.
Еще один. Туда же.
Що ви думаєте стосовно усього почутого та побаченого? Долучайтеся до обговорення у коментарях. Також поставте лайк цьому відео та підпишіться на Фабрику новин. Не перемикайтесь, за мить я продовжу.
Сирени кілька разів звучали уночі, що минула у Києві та в області. У КМВА з посиланням на повітряні сили повідомляли про загрозу балістичних ударів, а також про шахеди, які тримають курс на столицю. На щастя, обійшлося без руйнувань та постраждалих. Однак в одному із населених пунктів Київщини піротехніки ДСНС зняли з дерева залишки ворожого безпілотника «Приманки». Цей БПЛА не мав бойової частини і не становив загрози для мешканців, зазначили у відомстві. У Харкові у Салтівському районі ударний безпілотник влучив у багатоповерхівку, зайнялася пожежа. Як все було, розповів мешканець. Прошу послухати.
І чую оцей от звук, воно наближається, наближається на посадку просто йде, я дітей за шкварні в коридор кинув, накрив, як гепнуло. У нас вікна рами повилітали, нагнулися всі, а потім в коридорі сьомий поверх, і воно перший прилетіло, і все в диму, і от я дітям мокру тканину дав і собі забув, непритомні.
Який поверх?
Постраждали шестеро осіб, серед них 12-річна дитина. Рятувальники ДСНС дістали з дому трьох людей. Пошкоджено фасад будівлі, а також повністю зруйновано декілька квартир на перших поверхах. Детально про всі наслідки розповів міський голова Ігор Терехов. Послухаймо.
Зруйнована комунікація, теплопостачання, водопостачання, енергопостачання. Зараз працюють наші комунальне підприємства щодо відновлення. Дуже багато вибитих вікон.
По Харкову росіяни запускали дрони «Герань-2», повідомили в обласній прокуратурі. Також цим БПЛА зафіксовано ще одне влучання. Тільки у Київському районі міста. Другий дрон пошкодив приватні будинки. Двоє людей отримали поранення. У однієї з них гостра реакція на стрес – це 85-річна жінка. От як все було, гляньте. Напередодні ввечері шахед також поцілив по селищу Солоницівці Харківського району. Там пошкоджень зазнала будівля приватного підприємства. Раніше 20 грудня у селищі внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета постраждала 73-річна жінка, зазначили в ДСНС. З пораненням лівої руки і тіла її ушпиталили до обласної лікарні. Троє людей поранені внаслідок обстрілу мікрорайону Черевківка у Слов'янську на Донеччині. Це сталося ще 20 грудня. Армія РФ вдарила двома авіабомбами ФАБ-500. Зафіксовано влучання у приватну оселю. Один будинок зруйнований вщент. Десятки пошкоджені.
Також пошкоджені автівки, про це розповів начальник МВА Вадим Лях. Ще одна людина загинула і одна дістала поранення внаслідок обстрілу Костянтинівки минулої доби. Також поранені ще семеро людей у Покровську, Лимані, Слов'янську. Про це повідомив начальник Донецької ОВА Філашкін. 12-річний хлопчик та троє жінок поранені внаслідок російської атаки на Запоріжжя. Шматок дрона пробив стіну і влетів прямо у ліжко, розповідають очевидці. Вибуховою хвилею та уламками частково вибиті вікна у дев'ятиповерхівці, повідомив очільник ОВА Федоров. Пошкоджені міжповерхові перекриття. За кілька хвилин після нічного відбою росіяни опублікували ось ці кадри двох ударів по будівлі онкологічної лікарні у Херсоні. Дивіться, ось так вороги цинічно вдарили з авіації уночі. На момент атаки у онкодиспансері перебували лікарі та пацієнти. Там було чимало сучасного медичного обладнання. Видно, що також постраждали будинки поруч. А такий вигляд вже тепер має цей херсонський онкодиспансер. Після ворожої атаки кабами, зазначили в ОВА, сильно пошкоджена будівля. На щастя, ані пацієнти, ані медперсонал не постраждали. Після обстрілу онколікарні у Херсоні рівень радіації не перевищує встановлених норм, заявили місцеві науковці. Внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби загинуло 2 людини, 11 поранених. Пошкоджені 34 багатоповерхівки, 29 приватних будинків, газопроводи та автомобілі. Армія РФ обстріляла 42 населених пунктів Приморського регіону. А вже з самого ранку російська армія обстріляла село Томина Балка. Внаслідок удару загинув 69-річний чоловік, він дістав поранення несумісні з життям. А у Корабельному районі міста через ворожий обстріл постраждала дитина. Приліт російського снаряда стався поруч із будинком. Поранення руки дістала 15-річна дівчинка. Її доправили до лікарні, розповів керівник ОВА Прокудін. Загалом силам і засобам ППО вдалося у ніч проти 21 грудня збити 57 ворожих БПЛА. Як повідомляють у повітряних силах, ще 56 безпілотників не досягли своїх цілей, вони локаційно втрачені. Повітряних сил та Сил оборони України знешкоджували дрони у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій, Донецькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Сьогодні президент України Володимир Зеленський повідомив, що понад 550 керованих авіаційних бомб, майже 550 ударних дронів і понад 20 ракет різних типів терористи застосували по містах нашої держави лише впродовж цього одного тижня. За даними ООН, Росія з 2022 року вбила понад 12 тисяч 300 цивільних в Україні та ще понад 28 тисяч людей отримали поранення. Також заступниця генсека ООН з питань роззброєння Ізумі Накаміцу зазначила, що причиною смерті 42% цивільних осіб в Україні впродовж листопада – це застосування росіянами зброї далекої дії.
І цей показник є суттєво більшим, ніж у попередні місяці. І знаєте, поки ООН рахує, РФ продовжує запускати свої снаряди по лікарнях, житлових будинках, просто по мирних цивільних українцях. Тож, якщо ви вважаєте, наші любі глядачі, що наразі може зупинити диктаторські війська і росіян загалом, то напишіть про це в коментарях. І для того, аби якомога більше людей дізналися про злочини окупантів, вподобайте це відео та підпишіться на Фабрику новин.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.